Поділюся трошки особистим, друзі. Я нарешті знайшла свого психотерапевта. Це був справжній челендж насправді, бо спеціалісту з досвідом дуже важко шукати собі спеціаліста, який би міг підтримати, допомогти, щось полаштувати. Так, я жива людина, яка піклується про себе, а ще професійно, щоб тримати себе в тонусі, щоб бути максимально ефективною для вас, то потрібно ще більше піклуватись про себе. І я вивела формулу пошуку психотерапевта, зараз поділюся нею з вами. Перше, що потрібно, це знайти людину потрібної вам кваліфікації і щоб ви були впевнені, що це дійсно класний професіонал. Можна подивитися відгуки, можна скласти особисте враження, дивлячись на те, як людина веде соцмережі, про що вона пише і так далі. Далі наважтесь нарешті написати і спитати, яка вартість консультації, чи бере людина нових клієнтів у роботу. Акцентую на цьому, бо насправді дуже багато людей на цьому етапі чомусь зависають. Їм страшно спитати, страшно написати, не бійтеся. Можете зробити собі заготовку, можете відправити з чиєюсь допомогою, але зробіть це. Ціна не має бути замаленькою, до речі, вона має бути для вас прийнятною, але відчутною. Тоді це може гарно вплинути на хід терапії, ви будете відчувати значущість цього процесу, це теж важливо. Наступний момент, і він же вирішальний, він буде визначати, чи взагалі ви будете з цією людиною працювати далі, чи підете ви у терапію. Це ваш зв'язок особистісний, чи відгукується вам ця людина, чи заходить вам вона. На першій зустрічі ви це дізнаєтесь. Якщо є питання стосовно процесу вибору психотерапевта, або раптом ви так відчули, що хочете спробувати до мене на консультацію, то пишіть, будемо розбиратися з вашими питаннями. Бережіть себе.